Боже, благослови нам, будь ласка, це богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Це слово говорить до нас. Я дуже цікаву річ прочитав від Освальда Чемберса, був такий пастор і проповідник на початку ХХ століття в Англії. Він зацитував вірш. Я зараз читаю, ви знаєте, про Йова, його роздуми, я часом ділився на цю тему, книга Йова, до четвертого-п'ятого розділу він є цитата вірша, а в вірші дуже цікаві думки. Вірш написав Філіп Джеймс Бейлі, поет англійський, теж на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Він сказав таку думку, що ми живемо у справах, а не в роках. Ми живемо в думках, а не в тому, як ми дихаємо чи ходимо. Живемо в почуттях, а не цифрами на циферблаті. Нам треба рахувати час а, ударами нашого серця, а не годинником. Найбільше живе та людина, яка найбільше думає, яка а, найшляхетніше почуває, е, переживає шляхетні почуття. Е, людина, яка діє найкраще. Вона живе найбільше. Це дуже цікава думка, тому що ви знаєте це, що життя може розтягуватися і скорочуватися. Той час, який ми проживаємо, ми можемо відчувати, що він дуже довгий або дуже короткий. В різні часи ви можете просидіти під кабінетом в лікаря і думати, що цілий день пройшов, хоча пройшло всього сорок хвилин, і можете прожити тиждень і здається, куди він дівся, вже неділя, тільки був понеділок. Ми всі спостерігаємо цей феномен, як життя якось, наше враження від того, що ми прожили, різне, і воно не співвідноситься із часом. Час якось не дуже сильно впливає на це. Важко порівнювати різні події, якщо вони тривають одинаковий час, але не однакове враження на нас справляють. І це те, що він тут каже, про це говорить, що ми живемо не, не в роках, а в справах.
А життя варто вимірювати справами, які ми робимо. А це буде адекватніше думками, які ми думаємо, почуттями, які ми почуваємо, а не тими цифрами хронології. А, і ви знаєте, в грецькій мові є, в грецькій мові є два поняття – час. Є час кайрос і час хронос. Два різних слова. І в Біблії воно використовується. У нас прикладається як хронос – це хронологічний час, як ми кажемо час, так? А хронос – це е, як пора. Час збирати і час розкидати, так? Є час добрий і час поганий. Це вже інакше. Це характеристика наповнення а, а, того від, відтинку часу, який ми проживали, так? А, і це дуже цікаво, це пов'язано а, із нашим пересвідченням життя. І з, того, і з тим, наскільки ми живемо. Ось як він каже, найбільше живе людина, яка найбільше думає. Бо якщо людина думає одну думку на тиждень і десять тисяч думок на тиждень, зовсім різне те життя. Зовсім різне те життя. Ми це теж спостерігаємо, це видно по людях. Є люди, які живуть набагато, ми кажемо, цікавішим життям, як інші. А якщо на них подивитись, в них думок значно більше, які вони думають, ніж всі, ніж інакші люди, які думають мало, думають мало, а займаються не думанням, а чимось іншим. Люди часто вважають, що справи важливіші за слова і за думки. От, але як хтось влучно спостеріг і сказав, що те, що ми робимо у житті, переважно е, зводиться, я колись цитував цю цитату, зводиться до перекладання одних предметів з одного місця на друге місце. Людина нічого не в стані створити, може тільки перетворювати. Це перетворення, це перекладання. Ну, як будують будинок, беруть цеглину з одного місця і кладуть на друге місце в стіну. Потім малюють ту стіну, беруть е, фарбу із відра і накладають його на стіну. І так усе. І так усе. Написати щось, беруть чорнило із ручки, накладають його на папір. Загалом вся наша праця зводиться до перекладання. А, тому, зрештою, Вона так дуже швидко, так різко тратить цінність, якщо так подивитись на це, залежно, правда, від того, що саме, куди ми перекладаємо і е, яке значення є в тому. А значення – це ж думки. Значення – це думка, яка за тим закладена. Як е, та байка, що розказують в традиційних церквах, так, одна людина е, тягне тачку на гору, а друга людина з такою самою тачкою вважає, що вона будує храм. Є різниця в тій роботі, є різниця в життях тих двох людей. Я досліджував сьогодні одне слово цікаве. Вивчаючи далі, продовжуючи доктрину прощення, минулий раз ми про це говорили. Друге слово, яке я в цій доктрині знайшов, перше було наса, ми дивилися з вами, так? Як тягар, знімати тягарі. А друге слово, воно ще важливіше, ще важливіше. Слово кафар на гебрайській мові означає очищення. Очищення. Воно теж перекладається як прощення. В багатьох місцях в нас зустрічається як прощення, але може бути окуплення, очищення, зняття, закривання, покриття, покривання і так далі. Як, наприклад, в Левитів шістнадцять двадцять сім очищення, Вихід двадцять дев'ять тридцять шість окуплення, Євреїв десять чотири, зняти гріх. Зняти гріх. Слово кафар. Дуже цікаве слово. Слово кафар е- буквально означає покрити смолою, асфальтом, бітумом. Бітумом в оригіналі, так? Засмолити. Воно говорить про те, що е, ми е, прощення, так? Прощення, засмолити. Уявіть собі, який зв'язок між тими двома словами. Накласти щось на щось інше, таким чином, щоб первинна річ змінила, не просто була закритою, а змінила свою природу і характеристики. Тому смолою засмолити. Смола, вона має гідрофобні властивості такі, от коли робили ковчег, так, Ной робив ковчег, він потім його смолив, цей ковчег, щоб він плавав. Воду відштовхуючі властивості. І деревина стала набагато плавучіша, ніж раніше. Вона і так плаває, але здатна набирати воду. А якщо просмолена, то відштовхує зовсім воду.
Прощення. Це слово прощення. Пробачити. А змінити властивості первинного об'єкта настільки, щоб він набув іншої якості зовсім. Кров Христа очищає нас від гріхів. Це слово там використовується, кафар. Левитів шістнадцять двадцять сім, давайте це місце подивимося з вами. Воно дуже знамените, там говориться про е, козла відпущення. Левитів шістнадцять двадцять сім. Козел жертви за гріх. Їхню кров вносять на очищення в святині. Це, власне, слово е, очищення в нас в оригіналі кафар, в англійській стоїть як окуплення або відкуплення, ето, етонемент слово. А, прощення. Те, що прибирає гріх геть. Те, що анулює гріх геть. Кров цього козла вносять на відкуплення в святиню, очищення. Потім козла випроводжують за табір, а, і його відпускають, там два козла. Одного палили, другого відпускали геть. Це робили раз на рік. Цього козла відпущення приносили в жертву одного козла, а другого козла, їх два було, так? На одного клали гріхи, відпускали в пустелю, а другого різали і кров його приносили в святиню. І вона була на відкуплення. І це символ Ісуса Христа. Ті два козла – це е, як дві людини. Одна людина стає жертвою, а другу людину відпускають. Нас відпустили, тому що Ісус Христос став жертвою за нас. І кров Його внесли на окуплення наших гріхів у святе святих, на місце милості в Божу присутність. І та кров, вона прибирає, очищає наші гріхи. Вона закриває їх так, що вони, е, е, їх більше не видно, тих гріхів. Її неможливо змити, як просмолений корабель, просмолена дошка, неможливо ту смолу більше відмити від неї.
Неможливо більше зняти. Це не просто так е, прикрили, як пластирем. Ні, це змінили зовсім е, первис, е, первісну річ, змінили її властивості і якості. І вертаючись до цієї штуки про думки, і якими ми живемо, враження і почуття, які ми пересвідчуємо, які є суттю нашого життя і виражаються в наших вчинках, якими ми живемо. Завершена робота Ісуса Христа полягає в тому, що Він вніс цю кров в святиню на відкуплення наших гріхів. А коли вона, ми говоримо часто про це, бути вґрунтованим в завершеній роботі, або щоб кров Христа омивала наше сумління, <clears throat> щоб вона була застосована до наших гріхів. Він то її заплатив за наші гріхи, але в нашій свідомості. А це прощення, яке в його крові має бути прикладене до нас, так, щоб ми були просмолені цим поняттям, щоб воно прилипло до нас настільки, щоб не можна було відділити. Що відділити? Нас від Божого прощення. Щоб ми не могли відділити себе від поняття того, що ми очищені Богом. Бог нас очистив кров'ю Христа. Він на, на наші гріхи покрив цією кров'ю. І цих гріхів більше немає. Більше немає. Неможливо здерти кров Христа звідти. І коли ми по вірі застосовуємо це вірою, застосовуємо в нашій свідомості, наша свідомість трансформується, змінюється таким чином, що ми починаємо бачити себе праведними. В той момент, коли ми починаємо вірити, що Христос заплатив за мій гріх, за цей гріх, я починаю бачити себе праведним. Я більше не бачу свого гріха. Я бачу Христа тільки. Тільки жертву Христа, тільки завершену роботу Христа, тільки Його прощення. Прощення має бути як смола, але це залежить від нашої віри. Бо віра, моя довіра до Бога, єднає мене з Божою думкою. Якщо я довіряю Богові, довіряю Його Слову, то Його Слово проникає в мене, як ця смола проникає в, в деревину, глибоко заповнюючи капіляри мого серця. Боже Слово, якщо я в нього вірю, починає заповнювати мене так глибоко, що я неможливо звідтам видерти. Ну, просмолює мене, просякає в мене і змінює мою природу. Боже прощення просякає в мене і змінює мою природу. Я стаю людиною прощеною.
Через те, що Він це зробив, Він наклав на мене прощення, Він заплатив за мої гріхи. Але я приймаю це. Його прощення має таку природу, як от смола. Це слово кафар. А це в Євреях написано десятий розділ, четвертий вірш. Туди вернемося. Вернемося. Я туди вернуся, так? Послання до Євреїв десять чотири. Я прочитаю весь уривок. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приходить, інакше вони перестали приноситись жертви. Бо ті, хто служить, очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Але в них спомин про гріхи буває щороку, бо неможливо, щоб кров биків та козлів знімала гріхи. Він говорить про те, що людина розуміє, що кров биків і козлів не може змити гріхи людини. Тому люди розуміють, що це як пластир, що це тимчасове, що це не сама справжня річ. Тому, входячи в світ, він говорить, це Євреїв десять п'ять, жертви приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не жадав, тоді я сказав, ось іду, в твої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він відміняє перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Якимось чином людина розуміє, що за її вчинок жертва тварини недостатня. Якимось чином людина розуміє, що це Бог вклав у нас це розуміння поняття справедливості. Бо людина чує несправедливість навіть до того, як її будь-хто розкаже про це поняття. Людина розуміє, що має бути така сама людина, яка би виправила мій вчинок, або постраждала за мій вчинок, заплатила за мій вчинок. Людина це розуміє. Отож Ісус Христос став людиною, а щоб людські вчинки перекрити людським, своїм людським життям, заплатити за наші провини і гріхи.
Думаючи про це, думаючи про це, так як Бог про це говорить, що його жертви достатньо. Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів, бо жертвоприношенням одним він вдосконалив тих, хто освячується. І ми слухаємо це і розуміємо, що Бог каже, що Ісуса Христа достатньо, щоб мене очистити. Нам не дуже це зрозуміло, звичайно, так, по-людськи. Це складні місця, складна теологія. Але вірі не потрібно розуміти. Вірі потрібно приймати. Ми приймаємо це по вірі і повторюємо за Богом, говорячи, що так, Бог очистив мене кров'ю Ісуса Христа. І коли я по вірі це приймаю, воно, це слово починає мене просякати, так що я починаю думати про себе по-божому. Що я виправданий кров'ю Ісуса Христа і що я праведний. Міра просякнутості Божим Словом нашого серця визначає міру нашого освячення, визначає нашу зрілість, визначає наше пересвідчення Божого Слова, визначає ту міру життя, яку я пересвідчую, визначає міру миру, який, в якому я живу, визначає міру свободи, яку я отримую, міра просякнутості Божим Словом. Наскільки я по вірі дозволяю йому проникнути в моє серце. Віра, вона від слухання, ми слухаємо. Ми слухаємо і приймаємо це слово. І воно, просякаючи нас, змінює нашу природу. Так що а, минулого, минулої людини не стає, то мене минулого не стає, я стаю геть новим. Минула людина анулюється. Це слово кафар ще використовували для анулювання договорів. А, договір, який закреслений. Договір, який анульований. Поверх нього написано інше, перекреслено старе і написано нове. Боже Слово заміняє, заміняє нас зі стари, старої людини на нову людину в міру того, як воно просякає в нас. Це прощення. Це суть прощення. Ми говоримо з вами про прощення. Ви бачите, що воно відрізняється від нашого людського поняття прощення, де ми просто взяли і почали, е, анулювали те, що було якимось чином. Ні, тут глибша річ. Ми не просто його прикрили, ми не просто його заперечили. Але Бог змінює нашу природу.
Як от дошку покривають смолою, і це вже інакша дошка, це вже дуже плавуча дошка. Вже її намочити водою не вийде. Так Бог, покриваючи нас своїм прощенням через своє слово, змінює нас на інших людей. Ми стаємо людьми виправданими, ми стаємо людьми спасенними. Ми зовсім не такі, які були раніше. Неможливо вже тепер убити нас гріхом. Неможливо нас загнати в депресію вини. Неможливо тепер нас втопити в морі нашого сорому. Плавучість у нас є через прощення. Плавучість, тому що це прощення через кров Христа, яка покрила наш гріх, змінила нашу природу. І це нанесення цього прощення на нас, воно відбувається вірою. Тому в Ефесянах другий розділ написано, що ми спасені по благодаті, і ця благодать в жертві Ісуса Христа, в цій крові. Але через віру. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, але по благодаті, яку Бог дає, через віру, якою ми приймаємо цю благодать. Ось е, така ось цікава річ. Кров Ісуса Христа покриває наші гріхи, так що тих гріхів більше добути з-під неї неможливо. За що дяка Богу. Якщо ви це слухаєте і ніколи не приймали ще жертву Ісуса Христа, це велике спасіння, яке приніс Бог до людини, воно сьогодні до вас наблизилось, вам варто звернутися до Бога зараз і сказати, що ви хочете Його прийняти, що ви Його приймаєте, вдячні за те, що Христос заплатив за ваші гріхи. Прийміть Його в своє життя і живіть людиною прощеною. Не відкладайте на завтра. Дякую тобі, Боже, за цю проповідь. Благослови, будь ласка, нашу бесіду в ім'я Ісуса Христа. Амінь.